Оптика та освітлення для хірурга – це не просто техніка, це фактор, який впливає на точність рухів, комфорт роботи лікаря та результативність втручань. У мене в руках оптика від SurgiTel, компанія, яка понад 30 років допомагає хірургам, кардіохірургам, нейрохірургам та іншим спеціалістам працювати максимально комфортно, ефективно та безпечно. Що ж думає практикуючий хірург про цю продукцію? Дивіться інтерв'ю з Володимиром Войтком, торакальним хірургом лікарні «Феофанія».
Якщо говорити про спроби користуватися якоюсь оптикою, там, починаючи від китайської, то це починаючи з шостого курсу, ну і це відповідно вже 15 років. Вже в 2021 році в мене з'явилася перша оптика SurgiTel, на той час збільшення 2,5. І з часом, перейшовши на 3 і 3,5 збільшення, поступово я зрозумів, які є переваги саме у цієї оптики цих моделей. Для мене відсутність аберацій по краю поля зору. Друге, можливість її налаштувати навісну оптику так, щоб мінімізувати нахил шиї, і це дійсно працює, хоч і здавалося спочатку ні. І ще мені дуже подобається, що при правильному налаштуванні позиція навісної частини оптики є відтворюваною. Тобто можна зробити так, щоб вона постійно там впиралася в лінзи, і кожного разу перед операцією не треба виставляти собі і фіксувати в сподіванні, що ніхто не зіб'є під час операції. Плюс по світлу, особливо з новою моделлю, де 12 годин, це можна працювати, це дуже ефективно. І нарешті з'явився змінний кабель, який значно подовжує тривалість життя цього світла. Питання болю в шиї не так швидко. У мене просто поступово було. В мене оптика почалася з китайської, потім не китайська, але не SurgiTel. Потім я знайшов стару SurgiTel оправу і кріплення, і на неї поставив самі лупи від не SurgiTel. Тобто в мене позиція покращилася. Наступним етапом було вже все ж таки SurgiTel і оптична частина, і механічна частина, і тоді вже до того, що спина не болить, додалося те, що картинка світліша виявилася, тобто без оцієї затінення по краю. Ну і зі світлом теж та сама ситуація, тобто якщо я раніше думав про те, що світло можна взяти будь-яке, насправді виявляється ні. Світло теж грає значну роль, як мінімум в тому, що не стомлюються очі. Не стомлюються очі, немає відчуття, що тобі от зараз голок понасипають, і немає синеви в зображенні. Що безтіньова лампа велика, якісна, що освітлення, вони працюють однаково. Більше того, зробивши собі окуляри навіть без збільшення, але зі світлом, практично відмовився і перестав бути залежним від того, яка безтіньова лампа. Мені хоч виключить безтіньову лампу, все одно нормально буде працювати в будь-яких умовах. Наприклад, позавчора ми оперували в іншому місті, забрали світло, просто працювали тільки на налобних освітлювачах.
Як бачите, SurgiTel – це не просто про зручність, а справжній помічник у роботі лікаря. Якщо ви також хочете працювати з якісною оптикою та освітленням, переходьте за посиланням в описі на сайт COR-Medical. Спеціалісти COR-Medical допоможуть вам обрати найкращий варіант для вашої практики.